Церква Святого Духа у місті Рогатині. Найстаріша дерев'яна церква, пам'ятка народної архітектури. Ймовірно, побудована в тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році. Ця дата була віднайдена в інтер'єрі церкви. Церква Святого Духа є одним із найдавніших дерев'яних храмів України. Поряд із церквою розташований неймовірний давньоукраїнський цвинтар із кам'яними надгробками вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Церкву відносять до десяти найцінніших дерев'яних споруд України. Храм збережено в такому вигляді, яким він був більш ніж чотириста років тому. Церква тризрубна, із високим центральним зрубом. Триярусна дзвіниця, архітектура храму нетипова і не схожа на інші галицькі церкви. Дивлячись на ці кам'яні надгробки давньоукраїнського цвинтаря, складається враження, що це якісь неймовірні казкові витвори мистецтва. Кожна скульптура надгробка неповторна в своєму виконанні. двадцять першого червня дві тисячі тринадцятого року Церква Святого Духу разом з іншими дерев'яними церквами Карпатського регіону була включена у список світової спадщини ЮНЕСКО.